212 мільйонів гривень. Саме стільки надійшло до місцевого бюджету з оренди, приватизації, продажу та земельного податку. Про це під час брифінгу повідомив заступник міського голови Микола Вітенко. За його словами, йдеться зокрема про 1500 діючих договорів оренди землі на території Івано-Франківської МТГ на загальну суму понад 80 мільйонів гривень річної орендної плати.
В порівнянні з 2013 роком, знову ж таки, у нас надходження зросли на 15 мільйонів гривень. Це ми беремо станом на 30 вересня 2024 року. Ну і приємно, що, власне, що цих 15 мільйонів гривень – це фактично діяльність в частині оренди земельних ділянок фізичних і юридичних осіб. Тут ми змогли збільшити в частині юридичних осіб на 10 мільйонів і в частині фізичних осіб на 5 мільйонів. Незважаючи на те, що зрозуміємо, що з однієї сторони в 2013-2014 роках ми реалізували ряд земельних ділянок, тобто продали, і тут надходження зменшились, але за рахунок діяльності самоврядного контролю, укладання додаткових договорів, то відповідно ми змогли цю суму збільшити.
Збільшенню надходжень до місцевого бюджету сприяло й проведення торгів. Загалом упродовж звітного періоду проведено 11 земельних аукціонів з права продажу та оренди ділянок. Вони були реалізовані за ціною, що перевищувала стартову у кілька разів.
Зокрема, такі досить непогані були два аукціони по продажу земельних ділянок. Зокрема, це є вулиця Польова, поруч будинку 14, площа 11,5 гектарів, стартова ціна 263 тисячі гривень, ціна продажу 1 мільйон гривень. Тобто бачимо в 4 рази збільшення. Ну і ще більш перспективні є аукціони з права продажу оренди.
Окрім того, наразі триває передача земельних ділянок сільськогосподарського призначення. 912 гектарів, що розташовані на територіях Тисменичанського та Кам'янецького старостинських округів, перейдуть у постійне користування до комунального підприємства «Франківськ-Агро». За словами заступника директора цього КП Дмитра Сергенюка, цьогоріч вдалося збільшити посівні площі на 45%.
У 2024 році у нас в обробітку було 188 гектарів сільськогосподарських угідь. Традиційно сіяли сою, соняшник, гречку, пшеницю. Вдалося зібрати 525 тонн продовольства, які є потенціал до реалізації на більше 8 мільйонів гривень.
А вже з 2025 року комунальники планують залучити до посіву сільськогосподарські угіддя орієнтовною площею 290 гектарів. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.